Як громадянин, як міський голова, я хотів би сьогодні сказати свою думку про ті події, які відбуваються в нашій державі. Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій депутати висловили своє звернення до вінничан, до українців, до органів влади. І перша позиція, яку ми сьогодні висловили, це наше засудження і обурення будь-якими силовими діями, які відбуваються в нашій країні. Звісно, як нормальна людина, я з болем і з великим сумом прийняв звістку, як і більшість із вас, того, що люди загинули у цих сутичках і протистояннях. У те, що є багато людей, які покалічені, травмовані. На превеликий жаль, ми пов-, ми повинні зрозуміти, що це шлях, який розколює нашу країну, який призводить до більшого загострення будь-яких силових сценаріїв. Ми маємо це зупинити. Маємо зупинити в абсолютно мирний спосіб. І сьогодні ми звернулися як депутати міської ради до всіх, від кого залежить прийняття рішень. А ми розуміємо, що прийняття рішень залежить від тих людей, які мають повноваження, які мають своїми діями знайти порозуміння серед політиків для того, щоб об'єднати країну і зрозуміти тих людей, які сьогодні намагаються або виборюють право на більш гідне життя. Врешті-решт, влада є для того, щоб служити людям. І це є те, що повинен усвідомити кожен, незалежності від того, де він сьогодні знаходиться. Ми маємо надію, що в наступний день, двадцять восьмого січня, в стінах парламенту народні депутати України від різних фракцій, опозиції і влади, президент України знайдуть рішення, які дозволять припинити протистояння, відновити європейський курс розвитку нашої країни, припинити будь-які силові акції в будь-якій точці нашої країни. Безумовно, потрібно в найкоротший термін, а саме завтра, розглянути і скасувати закони, які були прийняті шістнадцятого січня. Якщо ми говоримо про Вінницю, То хочу запевнити вас, що і я особисто, і міська рада докладуть всіх зусиль, щоб у Вінниці був мир і спокій, щоб ви відчували себе захищеними. Сьогодні на сесії міської ради ми прийняли бюджет. Це означає, що ми можемо продовжувати фінансування всіх програм і виплат, які необхідні. Ми все зробимо для того, щоб в Вінниці був мир і спокій. І щоб кожен громадянин абсолютно у мирний спосіб мав можливість висловити свою позицію, мав можливість вільно висловлювати свою думку. Ми поважаємо думку людей і завжди до неї прислуховуємося. Свого часу ви довірили мені як міському голові і команді моїх однодумців, депутатів міської ради, приймати відповідальні рішення і мати високу честь очолювати нашу територіальну громаду. Хочу вас запевнити, що ми цінуємо вашу довіру. Ми зробимо все для того, щоб кожен вінничанин жив в мирі і спокої, щоб місто жило звичайним життям, щоб в кожній оселі було тепло, вода, електроенергія, щоб все в нашому житті було абсолютно стабільно і нормально. Вінничани є надзвичайно мудрими, добрими, європейськими людьми. І я думаю, вкотре ми маємо це продемонструвати. Я переконаний у тому, що Україна і Вінниця має велике європейське майбутнє. І все в нашому житті буде гаразд.